Давидко Ревнюк на Різдво має одне бажання – одужати. І у ці святкові дні родині погодився допомогти благодійник із Польщі. Він подвоїть кошти, які за три дні зберуть на лікування Давидка.
Благодійник з Польщі, який неодноразово допомагав діткам зі СМА в Польщі, вразило його наша історія, і він запропонував нам подвоїти суму усіх надходжень, які надійдуть за тих три дня.
Це шосте, сьоме і восьме січня. Нагадаємо, Давидко бореться із гліозом головного мозку. Лікуванням хлопчика займаються грузинські лікарі, які спеціально приїжджають у Київ. Цей процес багатоетапний, передбачає прийом препаратів, уколи, а також пересадку донорських стовбурових клітин.
Давид себе почуває добре, лікування підібрано досить професійно. Зробивши обстеження в перших числах грудня, ми побачили великий результат. Тому ми продовжуємо далі лікування і маємо шанс на повне одужання Давидика.
Допомогти хлопчику можна за допомогою інформації, яку ви зараз бачите на екрані. Усі кошти, які надійдуть у ці дні, подвоять, тож долучіться до дива і ви.
Ми дякуємо кожному за те, що ви залишаєтеся з нами в такий непростий час, коли в країні війна. Допомагаєте нашій сім'ї побороти непросту хворобу, яка є в нашої дитини.